Напередодні Дня працівника освіти в стінах Подільської музичної школи зібрались ті, хто щодня вкладає серце і душу у виховання дітей. Урочистості розпочались хвилиною мовчання та звучанням гімну України в пам'ять про тих, завдяки кому сьогодні можливе проведення святкових заходів. З теплими словами та найкращими побажаннями до освітян звернулася заступниця Подільського міського голови Людмила Задорожна.
Велика освітянська родина Подільської громади. Справжні професіонали, справжні вчителі, вихователі, викладачі, всі, хто за покликом серця, душі вкладає частинку себе, свого серця в наших діток. Сьогодні святковий день напередодні вашого професійного свята від імені керівництва громади, від імені депутатського корпусу, виконавчого комітету висловлюю щирі слова вдячності і поваги вам за ваш професіоналізм і за таке натхнення, яке у вас є, адже не опускаються руки, незважаючи на четвертий рік поспіль війни, на великі виклики, які ставить перед нами ворог, але гідно ми всі разом їх проходимо і віримо, і ви, як справжні освітяни, є флагманами допомозі Збройним силам України. З першого дня війни ви включилися в цю роботу, і по сьогодні всі ваші благодійні заходи, всі ваші добровольні внески, все це, да, воно допомагає, наближає нашу спільну перемогу. Адже за цей час було придбано саме вами величезна кількість тих пташок різних модифікацій, які сьогодні рятують наших хлопців. Повірте, це дуже-дуже вагомий внесок, і ми це знаємо і цінуємо. В свою чергу, ми як громада, як керівництво громади докладаємо максимум зусиль, повірте, да, нелегко, і ви всі знаєте, куди першочергово сьогодні йдуть видатки громади. Але, незважаючи на це, намагаємось створити комфортні умови для вашої роботи. Збільшити матеріально-технічну складову в наших закладах освіти, в нашому дошкіллі, позашкіллі, адже у керівництва громади є чітке розуміння, що наші діти – це наше майбутнє. Тому ще раз дякуємо вам і нехай ніколи не опускаються руки, нехай завжди горять в очах бажання, да? Нехай завжди з'являються гарні ідеї, завжди є можливість втілити їх в життя. Всім вам всього самого найкращого.
Вона вручила педагогам почесні грамоти від міського голови, подякувавши за сумлінну працю та відданість справі. Привітати колег завітав і начальник управління освіти і гуманітарної політики Володимир Самборський.
Я хочу сказати, знаєте, в нас дуже важлива місія, тому що ми дійсно виховуємо майбутніх громадян України. Наша місія, вона така важлива. Хлопці сьогодні на передових позиціях захищають території, а ми сьогодні захищаємо розуми і навчаємо наших дітей. Я всім вам бажаю, в першу чергу, міцного здоров'я. Я всім вам бажаю залишатися тими професіоналами, тому що мені насправді дуже приємно, що наша родина, вона дуже професійна. У нас дуже багато кваліфікованих робітників, починаючи з усіх абсолютно ланок, чи то в харчоблоці, чи то в класі, чи то в групі дитячій, чи це гурток позашкілля. Насправді у нас дуже багато гарних професійних людей. Я вас вітаю з нашим святом. Я хочу, щоб ваші учні завжди, коли вас зустрічали, чи вихованці, посміхалися і з радістю йшли вам на зустріч. Тому що це важливо, коли є визнання і результат нашої роботи.
Він також відзначив освітян почесними грамотами від управління освіти і гуманітарної політики за професіоналізм, вагомий внесок у навчання та виховання молодого покоління. До вітань доєднався і голова районної ради Микола Соколов.
Сьогодні дійсно ми можемо говорити, що ви виконали свою задачу і виконуєте свою задачу. Адже дійсно сьогодні ваші випускники, ваші вихованці, вони сьогодні показали і всьому світові, і ворогу дуже жорстко про те, що Україна є, була і буде. І українська нація була, є і буде. І саме ви привили оцю рису характеру нашим патріотам, нашим громадянинам, нашим співвітчизникам. Я дякую вам, бажаю вам миру, добра, злагоди. Бажаю, щоб ви навчали своїх дітей, наших дітей під мирним небом, а не в укриттях, не в бомбосховищах, не в хвилини тривоги, не в онлайні. І найголовніше, я бажаю нам всім миру і перемоги, а вам бажаю, щоб у вас не виникло ситуації кар'єрного вигорання і робочого вигорання, щоб завжди ваші дітки вас радували, щоб через багато років вони вам дякували і говорили вам слова вдячності, слова любові.
І, звичайно, Микола Соколов доєднався до нагородження та вручив освітянам почесні грамоти від Подільської районної ради, підкресливши багаторічну відданість педагогів своїй справі та їхню активну громадянську позицію.
Особливо зворушливим моментом стали виступи дітей. З дитячою безпосередністю та вдячністю вони читали вірші, даруючи освітянам тепло своїх сердець.
Наші милі, любі учителі, вам поклон низький аж до землі, за завзяття у своїй роботі, за знання, терпіння і турботу.
Особливого настрою додали і творчі номери. Для присутніх виступили викладачі музичної школи, учасники музичної студії міського будинку культури та народний аматорський ансамбль «Натхнення». На завершення пролунали щирі вітання і від самих освітян, колегам, з якими щодня крокують спільною справою.
Сьогодні такий великий день в нашій Україні – День вчителя, День працівників освіти. Всім освітянам бажаю міцного здоров'я, натхнення, творчості, гарних батьків, а особливо хочу побажати мирного і чистого неба.
Вітаю всіх вчителів з нашим професійним святом. Бажаю всього найкращого, здоров'я, благополуччя, успіхів, затишку і скорішого закінчення війни, щоб ми могли в цій обстановці, мабуть, краще працювати, розвиватися. Всім всього найкращого. Всіх вчителів люблю, вітаю.
Це свято стало нагодою ще раз відчути, що педагогічна родина велика і міцна, а її сила саме в єдності та щирому прагненні виховати гідне майбутнє для нашої країни. Вітаємо усіх освітян із професійним святом, бажаємо міцного здоров'я, натхнення, нових здобутків і невичерпної енергії на шляху формування молодого покоління. Ірина Десюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.